Так, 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 так. Все готово. О, привіт, любі друзі! Ха-ха.
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Так, а ми поспішаємо. Чому, знаєте? Тому що наші іграшки от-от розтануть. Ха-ха-ха.
Зачекай, Домуш, зараз, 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 зараз я підійду.
Іночко, вони вже тануть, диви. О, о, це, це, це зараз. Давай показуй швидше, Іночко.
Зараз буду показувати усе.
Та воно вже тане.
Ми вчора з Домовушею вирішили, ти просто не треба дмухати, Домовуша.
А. Ага, не треба.
Ми вирішили вчора з Домовушею, що ми будемо уявляти, що ми потрапили у гості до самої Сніжної королеви.
Так, так, так.
Звичайно, у неї все повинно бути з льоду, навіть новорічні іграшки.
З льоду.
Ми вже почали вчора показувати принцип, як зробити ці новорічні іграшки. Зараз я...
О, диви. О, це я зберіг.
Це...
На сьогодні ще.
О.
Ага, диви.
Це просто ми брали ось таку форму. Це взагалі-то, е, як вона, тарілка російською мовою. Як, як буде, Домовуша?
Що? Тарілка є тарілка. Що це? Хо-хо, чудова така іграшка з льоду.
Дивись. Так, чудо, чудова іграшка з льоду.
А що таке?
Ще можна туди було покласти різне там намисто, різне, різне, різне.
О, що завгодно.
Так.
Що завгодно. Ага.
Мотузочку, звичайно, щоб потім цю іграшку можна було повісити на ялиночку. Але що, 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 що я хочу сказати, що таку іграшку...
Та не в хаті ж, Іночко, а на дворі.
І так, я про це хочу сказати, що цю іграшку краще вішати на дворі, якщо буде погода сприяти, і буде так все ж таки холодно, і вона не одразу розтане, то тоді можна прикрасити такою іграшкою ялинку на дворі.
Ой, буде як чудово. Ага. Хе-хе. Так, так, так.
Ще ми робили, ми робили ось такі пасочки, звичайні, з якими,
А робили і рибку, і качечку зробили.
з якими малята, з малята їздять на море.
От дивись.
Ось теж ми, <laughs> бачите, ось так ми заморожували, ось така іграшка новорічна виходила.
А. Хе-хе, чудово.
Для того, щоб вона, звичайно, була новорічна, треба туди трошки покласти, я не знаю, там дощику різного, бачите, малята?
Щоб була яскрава, яскрава.
Так, яскрава, яскрава.
Так.
Ще у нас ось вийшов, хто це такий? Акула, каракула, ось така.
Ого, чудово.
Ой, яка акула.
Ха-ха.
Бачите? Ой, яка.
А ще можна їх зробити різнокольоровими.
Так, отже, про це ми будемо говорити зараз.
Так. Так. Я знаю, ха-ха, що я кажу.
Де мій, де мій рушник?
От дивись.
Так, це Домовуша, ти обіцяв, що понесеш до морозильної камери і не зробив.
Що обіцяв? То звичайно віднесу. Хо-хо, диви які.
Різнокольорові. Беремо ми формочки для льоду, ось таке.
Ага.
Так, зараз я ось так приберу.
Отакі.
Але не просто ми туди будемо наливати воду, а ми будемо розфарбовувати, щоб було дуже цікаво. Але окрім того, що ми розфарбували, бачите, я ще поклала туди різні намистинки. Ось як, які там прикраси.
гудзики різні.
Так, так, так.
Ще можна, ще можна туди, звичайно, прикріп...
І бісеру покласти туди можна.
Так, можна прикріпити туди мотузочку, щоб цю іграшку можна було вішати на ялиночку на вулиці.
Не можна, а потрібно.
Ну, спробуємо, я не знаю, що вийде, це взагалі-то перше.
Ну витягай, спробуй, давай.
Це ми ще не робили з Домовушею.
Ха-ха, що?
Дай нам.
Хе-хе.
Якщо
От, о, диви, о, диви, о, о, де вони, а які різнокольорові. Ха-ха.
для того, ось, дивіться, малята, яка краса виходить.
Новорічні іграшки. О, о, яка.
Ой, ну класно ж, домовуш.
А? Хе-хе, дуже чудово.
Дивись, як добре. Ось, що можна.
От ти молодець, Інночко.
Взагалі, якщо ви на вулицю не, не хочете виносити, дивись, домовуш.
О,
Нічого страшного, така краса може вас радувати і вдома. Хоча це буде протягом декількох хвилин, але воно того варто, мені здається.
чудово, буде дуже чудово.
Так що давай перегорнемо, подивимося.
Хе-хе, яка краса.
Ой. Можна все це покласти у якусь, бачите, малята, у якусь піалочку таку, дуже гарну.
О,
Ще можна поставити свічки біля цього. Ой, дивіться, малята, що виходить.
як чудово, Гайночко.
Ой.
Ага.
Поставити свічки біля цієї піалочки і буде, ось, дивіться.
Інночко, я придумав.
І, і, і буде класно-класно, але коли вже будуть малята брати свічки, то треба, щоб вам допомагали вже батьки. Ще хвилинку.
Я заберу ці іграшки до Нафані і поїду в гості ось такими незвичайними іграшками, га, Інночко?
Дивись, домовиш, який метелик у мене в льоді.
О, як він буде радий!
О. Бачиш, бачиш, як класно. Ой, мені дуже подобається.
Ха-ха, дуже чудово.
А ще ми заморожували шишку. Давай.
Шишку
Так, у мене ось є така тепла вода, я спробую трошки поставити у теплу воду.
у склянці.
Ще трошки, ну, щоб вона розморозила.
І що вийде в тебе?
Але треба не у окріп, а так,
Ану виймай, ану спробуй.
я не, не впевнена, що вийде, але
А ти покачай її. От такое, от такое.
все таки кажу, що ми граємо, начебто ми прийшли.
Вона зараз відтане, що не хоче.
Не хоче, а ну ще.
Ну, нехай ще стоїть. О, диви все.
О!
О, о, яка гарнесенька.
О! Бачите, що... Але треба, щоб було багато-багато рушників різних.
Ха-ха-ха. Дійсно.
Ось що виходить, яка шишка незвичайна, казкова. Ну, дивись, домовиш, дійсно, ми з тобою справжні чарівники.
Хе-хе-хе.
Якщо б дійсно завітала до нас у гості снігова королева, вона б здивувалася, вона та вважає, що тільки вона може такі дива робити.
Дійсно. Королева.
А ми теж можемо.
Але ми теж, ми теж все-усе можемо.
Ось що у нас виходить. Дуже класно, дуже, дуже, дуже.
Так, Іночко, диви, воно вже тане.
А ще, думаю, просто я хочу ще розповісти. Можна, коли ви будете заморожувати у склянці, ось, наприклад, ви можете туди покласти дольки якогось е, апельсину чи лимону.
Що? А яблука, полуничку, виноград.
Ось так, так. Ну, полуничку на Новий рік особливо. Ну, взагалі-то, може, хтось може.
Чу, усе є в магазині. І полуничка, і огірочки є, все є.
Добре. Але краще щось таке цитрусове покласти, потім ви, коли ви будете виймати, то у вас теж буде усередині таке маленьке-маленьке буде поєднання льоду і що, таких тропічних е, мотивів, щось такого.
Так. Ого. О, ківі.
Кі- Ківі можна покласти.
Чудово вийде ківі. Ха.
Але ще раз кажу, якщо ви туди покладете е, мотузочку, то таку іграшку можна вже буде вішати на ялиночку.
Тільки на дворі. Іночко, все, воно тане, все.
А на дворі.
Усім усім до побачення, дивіться мультфільм і не сумуйте. Отакої все.
До побачення, любі хлопчики та дівчатка.
Так, давай, збирай. Ага.
До зустрічі. Нехай вам сьогодні насняться такі чудові-чудові казкові новорічні сни. Майже все ж таки свята вже не за горами.
Як наші іграшки. Давай збираємо все.
Так, дійсно. До зустрічі!
Ага, так, оце я, оце я беру, а оце береш ти. Ага, оце.